Добрий ранок, мої любі! Приступаємо до науки. Один, два, три, чотири, п'ять. Хочеш все на світі знать? Запрошую вас до світу професій. Руки людини – це найбільший діти скарб. А знаєте, чому так говорять в народі? А тому, що людина багато речей та справ робить своїми руками. От скажіть, до кого ми звертаємося, коли нам потрібно підстригти волосся чи зробити зачіску? Так, до перукаря. А ви знаєте, до кого потрібно звертатися, якщо у нас щось болить? Голова чи рука? Так, ми звертаємося до лікаря. А зараз я вам пропоную послухати розповідь, які ж професії бувають. Давайте поглянемо разом.
Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймено вчитель. Вчитель. Невчасно гальма й газ відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій. Він, як лікар, ай болить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй, ветеринар. Ветеринар. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник носять назву будівельник. Будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Продавець. Він комп'ютер добре знає, всі програми вмить скачає. Ця професія нова, програмістом буду я. Програміст. Зникло світло, обірвалось. Ми всі темряви злякались. Ми електрика гукали, та нічого не вмикали. Він дроти перевіряв, потім все зремонтував. Електрик.
Фотограф сьогодні до нас завітав. В садочку портрети усім роздавав. Ми гарні, усміхнені, всі малюки. Це пам'ять в родині на довгі роки. Фотограф. Сміливий пожежник вогонь загасив. Водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Пожежник. Няня у садочку як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький в садочку пропаде. Няня. Літаком пілот керує, в хмарах впевнено мандрує. Стюардеса помагає, пасажирів доглядає. Пілот, стюардеса. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Лікар. Перукар волосся підстригає, зачіски на пам'ять всі знає. Для красунь дівчаток і для усіх хлоп'яток. Перукар. Поліцейські світ рятують, щоб був спокій, то вартують. Злодій з ними не шуткуй, не кради, а лиш купуй. Бо як тебе впіймають, що робити, копи знають. Поліцейський. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Хто на спеку й день холодний робить людям одяг модний? Нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка. Швачка.
Ось ми з вами, дітки, розглянули багато різних професій. Всі професії важливі та потрібні, і тому потрібно вчитися робити все і з повагою ставитися до інших та цінувати їх працю.